Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ. І сьогодні я граю в Steal a Brainrot. Зараз я буду грати, ну, на івенті. Я зараз граю на івенті, зараз попродаю свою базу, бо там лаки-блоків купа. Просто купа-купа. Так, продаємо. Давайте на перший поверх, бо там в мене вже лакі-блоки. На, сюди. Сюди лакі-блок. Зараз попродаю своїх е, брейнротів деяких. Цього би продати. Він так мало приносив, цього я би продав теж. Він не прям багато приносить. Цей теж типу поганий, але він рідкісний, тому я його просто понесу наверх. Бо тому що він, розумієте, рідкісний такий прям. І той. Я би видалив оцього е, акулу. Оцю оцю акулу видалив би, в мене вона вроді би є. І все. Зараз ще візьму брейнрота якогось з першого поверха і віднесу наверх, наприклад, оцього крокодильчика. Та ні, давайте тут, тут Сахура. То тут то Сахура, точніше. Віднесу зараз його. Почистити базу мені треба трошечки, бо тому що. Ну, я би, та не знаю навіть. Оце би можна було продати. Але хай буде. Коротше, давайте я Лос Тортус продам. Бо це є рідкісніший, ніж Лос Тортус. Бо Лос Тортус, він такий, ну, він секретка, але я би не сказав, що він хороша секретка. Так, зараз піднімаємося. З крокодилом оцим. Де той? Де місце? Отут є. Аво. Чик. Ви питаєте, на що мені Жирафа Селестр, бо тому що мені, ну, для ребірця. Оп, олені, привітики. Що тут фотозона? Можна сісти? Не. Олень, поїхали. Ну. Там на фюз машину удача. Чекай, давайте я свій той лакіблок відкрию. Зразу що випаде, просто несу зразу туди. Давайте. Будь ласка, я, е... Лос Оркаларітос. Якраз занесу. Бо того, що це не є потужний брейнрот. У мене він вже випадав, тому несу. Так, тут буде ще щось. Через п'ятдесят чотири хвилини буде той івент ніби з тими Е, оленями такими. Also guess what. Я не знаю, що тут він написав, але зараз можна. Олень, ти мене повезеш? Олень втік. Класно. Правда, тут класного нічого нема. Так. Зараз давайте я тоді піду щось. Що в не виходять? Три патропа, трала, три патропи. Тебе я закинув у фюзку. Заходь, заходи.
Давай. Тріпі тропі, ти де? Давай. Відношу тебе туди. Так, відношу тебе сюди. Опа! Паровозик, чухчухін. Оце би тільки взяв би. Чекай, паровоз. Почекай на мене. Почекай, будь ласка, паровоз. Давай, зараз. У мене ця мишка має дойти, має дойти. Щоб я її закинув у фюзку. О, вона, до речі, солідна така, приносить один мільйон. Ну, але. Що мені той мільйон? Ой-ой-ой, зараз ми поїдемо. Все, їдемо. За чотири, три, два, один. Все, їдемо. Їдем, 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 ми їдем, їдем. Їдем, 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 ми їдем. Приїхали. О, класна тут атмосфера, я так скажу. Тут треба ті подарочки відносити. Так, беру. О, я би тут би щось купив, але хто дивився один мій шортс, е, то розуміє, куди, е, куди я потратив всі свої цукерочки. Хто дивився мій шортс, той знає. Опа, оцього би взяв. Він потужний такий. Так. Того треба взяти, того треба взяти. Газу, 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 просто газу. Ні-ні-ні, не, не тікай, не тікай, не тікай. Я встиг в останню секунду просто. Мені за нього мають дати багато монет. Ну, тих і. і, і... Ну, тої штуки, коротше. Так, несу це сюди. Так, кладись. Так, я поклав. Мені щось випало. О. О, вісім ікс удача. Так поняв, на цю штуку теж діється вісім ікс удача. Напевно. Це не точно. Може і діє, може ні. Так. Е, не знаю, що це був за брейнрот, але візьму. Краще би я взяв все, все-таки того саміння за спайдеріні, але нічого. Давайте, мені треба е, просто десять брейнротів за, е, поставити. Заложити. Я взяв. Я думаю, що я е, постараюсь встигнути, але це не точно, що я встигну, бо в мене трохи інтернет поганий. І воно підлагує. Ще три брейнрота. Так, давай, іди сюди. Так, взяв. Так. Віднеси, віднеси, віднеси. Неси, неси, неси. Де я доніс. Так, тепер беру оцього брейнрота, за нього багато дадуть. Навіть не то, що за нього багато дадуть, а просто, бо мені треба віднести. Так. Опа, я би оце забрав, я би ще вроді би його не брав. Несу туди.
Так. Все. Я зробив десять з десяти, давайте ще, ще один закинемо, не знаю нашу. Це lucky block. Це саме рідкісне. Все, я їду назад, бо я зробив ті десять. Так, їдемо, їдемо. Все, я приїхав. Так, тепер мені треба якогось Brainrot God а. Не крокоди... Бомбардиро крокодиро. Сам йде. Опа! десять ікс удачі? О, зараз він додав приблизно один мільярд івентів, які він завжди додає. І все. Ну так, приблизно один мільярд. Чекайте, я оце все скину сюди. Я так зараз грабити нікого не буду, щоб було вам легше видно. Скільки тут івентів. Що тут нічого не виходить, типа толкове. Бомбомбіні гузіні. Фрателло бомбардиро крокодилу. Так. Нічого собі він бафів набрав. чотири бафа. Приносить він скільки? двісті шістнадцять. А так він скільки приносить? Зараз подивимося. Ну, зараз він вийде, якщо то подивимося, скільки він бафів так приносить. Так, нема поки нічого. Та-та-та Сахур. Балерина Капучино. Ох, марахматмат. Оце от класний брейнрот, мені він нравится. Ні, ну реально класний. Так. Опа, подарочки. Ха- Ой, халява хотів сказати, але краб не хоче, щоб я цю халяву забирав. Відстань, краб. Тут ще все так погано видно, що капець просто. Мені капучино асасіно якийсь прийшов. Давайте. Йой! Краби, що ви хочете від мене? Я вас рухаю? Ні. А ви мене нашу. п'ятдесят халява. Нема на базі місця, поняв. Я би продав оцього капучино. Капучино асасіно, асасіно, асасіно. Флурі, флурі, флура, пінгвіно, бла, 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 бла. Лавака Сатурно, Сатурно, Сатурніто, Сатурніто. Сподіваюсь, це мій скіпнеть. Хочу оту, знаєте, лаваку ту. Оту, знаєте, за сорок чотири. Накл... О, вже можна? Давай. Ну чому мені знов цей поганий такий випав? Зараз наберу звідси годів.
Так, е, секретка. Мені я би хотів дуже ту лаваку. Тому що вона, я її ще не мав. Ви розумієте, це самий-самий рідкісний, який може випасти взагалі. Самий-самий рідкісний. То капець просто. Самий-самий рідкісний мені випав. Капець. Е... Самий рідкісний випав. Капець. Я не можу просто. Щоб така імба випала. Я вже думав його здавати, а тут випала така імбулечка. Так, здаємо це у фюзку. Так, здаємо, бо Семі і так зараз скіпнеть. Так, здаємо цього, бо я його вже мав, він поганий такий, я би не сказав, що добрий. Оцей от. Так. Тепер я ще його відкрити не можу. Так, тепер беремо цього. дванадцять ікс удача вже. Я ще не був на дванадцять ікс удачі. Е, тому це добре. Ну, класно, що я був дванадцять ікс удачі. Так, зараз м- самі там удачу зробив. У мене там секретка одну я, там в мене є. Тому думаю, що вже п'ятдесят два відсотки на лаваку. Будь ласка, я хочу дуже лаваку. Ну, лаваку можна Семі. А тут навіть. А, ні, тут можна за робокси можна купляти. Але на що це купляти, якщо Семі той буде скіпав. Так, тут поки нічого я не можу забрати. Так, ну нічого. Щось Семі написав. Фусман Ланг. А во, Семі скіпнув. Фус тайм. Лавака на базу. На базу. На базу, на базу. Так, оце ставлю сюди. Мене вже скоро підписники обкрадуть, тому е, треба той. Мені як воно називається? Е, більше предметів, ну. Опа. Цю халяву я теж забираю. Це забираю. І тако теж забираю. Тако забираю. І далі в мене кінчилося місце. Зараз йду відкривати. Отак, тут міфічні. Так, отут той. Так. Не знаю. Давайте лакі-блоки здамо. Опа, опа. Так, давайте зараз відкриємо це лакі оці два, здамо у фюз. Давайте зараз. Що випаде? Якщо щось потужне, що я не знаю. Ну, так, це не імба, тому продаємо. Так, продати, yes.
Так, беремо тоді, напевно, лос. Тако, е, Тако Блокс. Бо я вже і так там той вже не встигну забрати. Тому хай буде лос. Тако Блокс. Так. О, тут ці штуки появились. Забираємо. сім, шість, п'ять, сім. Адмін Lucky Blocks. Ну нічого. Адміни мені. От тут ще самі. Якби вийшов би самі спайдеріні, я би не повірив, що то в реальності. Так, давай це продамо. Так. Візьмемо Los Admin Lucky Blocks. Так. А оці Lucky блоки я би здав у фьюз. Стоять! Так, коротше, я ці лакі блоки не знати, коли відкрию, тому продаємо. Yes. Ні-ні-ні, можна я встигну, можна я встигну. Я встиг просто в останню секунду. Коротше, я продаю ці лакі-блоки адміни. Той годи, бо тому що я їх капець довго буду відкривати. Я тільки адміни буду від, той брати, бо тому що у мене, типа, є самий рідкісний той. Що це таке самі написав? Що він випустив того Саміні Спайдеріні, який в мене є. Так, Лос Бомбінітус, Діксен, Бомбомбіні. Так, що мені випаде з цього? Так. Будь ласка, якусь секретку. Hot Pot Spot. Хоу-хоу-хоу. Скільки він приносить? двадцять п'ять. Чекай, давайте зараз заберемо. Ну, двісті чотири мільйона в секунду. Це багато, це капець багато. Ну, він десь двадцять п'ять мільйонів в секунду приносить, це дуже багато. Так, десять. Так, перепригуємо це. М, Так. Давайте оце тоді. Капець, у мене стільки секреток тих, що я навіть не знаю, коли відео закінчувати, бо тому що тут івент ще буде тривати і тривати. Так. Дайте мені якогось брейнрота. Брейнротист. Так, в мене ж є ж там купа брейнротів різних. Давайте я їх поздаю. Наприклад, кого мені би здати? Ну, їх я би не здавав би. Мені нема кого здати. Вообще, нема. Так. А чому мені Лос Бомбінітус не продати? Ні, давайте, знаєте, що попробуємо? Давайте попробуємо здати якихось топових моїх секретів. Так, беремо це, беремо це. Зараз ще візьму дуль, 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 Дуля. І візьму ще лаваку. Беру лаваку. Я хочу, знаєте, щоб мені той на санях той е, секретейра випав. один ікс один ікс один ікс один. Ну, я його призвати не можу. Нема тімейтів. На жаль. Так, е, беремо е, дуль, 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 дуль. Забираю його. Так, і тепер я би ще здав. Е, то я навіть не знаю. Та чом би й лаку карачку не здати? Чи в мене є гірші? В мене на верхів, верхівці вроді би є, є гірші. От, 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 от це буде добре. От це буде добре. Во. Оце от якраз зараз дам. І провірю, що мені звідтам може випасти. Так, я не жалію, що я здав е, з май, е, таких топових секреток. шість відсотків. Ні, ну, я би хотів дуже, знаєте, оцього Чіклітейра Ноелітейра. Би мені випав, то то би був капець, я би дуже обрадувався. Але цього приблизно це буде, він мені випаде приблизно ніколи. Так. Потім клавіатура вийшла, я її прозівав. Нічого. О, можна збирати, ні, ще? Це ми можеш скіпнути? Мені лінь вже тут стояти. Семі скіпни фюз. Семі скіпни фюз. Давай, Семі скіпни фюз. Так, ще тут чекати треба. Поки Семі скіпне той фюз. І нормального нічого не виходить. Давайте сюди зайдемо. Сюди. Сюди підемо. Так. О, бачите, він приносив дев'ять, а тоді приносив двісті п'ятдесят шість, то це траліто тралала. Так. Так. Нічого тут нормального нема. Знаєте, знаєте, зараз що зроблю? Опа. Опа. Ой, рятуйте, рятуйте, я тепер один ікс один ікс один ікс один. Піднімайте мене. Піднімайте мене. Опа, я один ікс один ікс один ікс один. Коротше, пошутили досить. Бо щось е, не хочеться вже бути один ікс один, бо, бо там сидіти. Хай сидить, коротше, мій клон, він був нечемний. Він втік, він втік з бази, яку я хотів ограбити. Ну, точніше, не ограбити, а об, обікрасти. Що там? О, вже Семі скіпнув. Так. Будь ласка, Сіклітейра Нойлітейра.
І на що я надіявся? Правильно, ні на що. Як була лавака, так і вернулась. Привіт, лавака. Так. Так, тепер це ставимо сюди. Знов цю лаваку ставлю. Так, е, оце давайте оці, е, оці повідкриваємо. У мене місце на базі є. О, балеріна капучина. Мі-мі-мі-мі. Тра-ла-ла. Мі-мі-мі-мі. Капучина. О, той lucky block. Хочу, щоб з нього щось потужне випало б. Тралалеру, тралала. Уркалеру, уркала. Так, зараз де той lucky block буде? Отут буде він. Я його відкрию. Зразу відкриваємо. І зразу відношу ту е, балеріна капучина. Відношу її у фюз. Тому що, ну, вона мені не потрібна. М. Що мені випало цей? Я не можу. Я не знаю, може, він і не є кращий у цього хотспота. Але він капець рідкісний. Це дуже рідкісний, це Лос Тралалерітос. Хо-хо-хо. Потужно. Мені випали потужні брейнроти. Так скажу. Так. Ну, дуль, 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 дулі. Можна я вас заберу тут звідси? Звідси прям вас заберу, окей. Е, ет, ви не чемноти, ви мене тут забудували. Випустіть. О, ви, ви, ви то випустіть мене. Во. Ну, дякую, що випустили. Так, тепер можна повідкривати ці подаруночки. Капучино. Капучино, капучино. Опа, ще подарочки. Ще один. Це ж самий рідкісний, як він мені випав. Я не знаю, як він мені випав, але на цьому я буду, напевно, відео вже закінчувати. Бо то капець. Просто у мене такі брейнроти, я їх в житті таких ще не мав. Ну, коротше, return, коротше, я вже здавати не буду і так. От скажіть, потужні в мене брейнроти тут. Ну, на цьому я тоді буду завершувати. Всім па-па. А, я забув. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Ну тоді, напевно, точно. Всім па-па.